Зробили таке. Виділила міська рада на сесії, здається, двісті тисяч гривень на ремонт, ем, облаштування з двох кімнат молодіжного центру. Ну, двісті тисяч, в принципі, це невелика сума на те, на ту будівлю, як, в якому стані вона там була, тому що там і військові жили, мабуть, десь рік, і там стан дуже, дуже такий поганий. А, от, е, ство-, завдяки тому, що міський голова дуже підтримав цю ініціативу, він, е, вніс це в план розвитку громади. В принципі, це і стало таким, е, каталізатором, щоб почати с-, створювати цей молодіжний центр. Е, в принципі, положення розробили дуже швидко, на сесії відразу його прийняли, ну і почався цей процес, весь там ремонт вже почали робити. Е, вже майже завершують там, ну, завершальні етапи, там, е, покладка, покладка плитки. От. Далі буде пророблено, е, звичайно, ландшафт, е, території самої. От, е, ну і з планів, що можна вказати. Е, хочу провести, особисто я хочу провести дослідження, е, молоді. Вже воно проводилося по проєкту «Імпульсу», але там було п'ятсот тридцять вісім молодих людей пройшли це опитування. Ну, насправді, на громаду, в якій шістдесят п'ять тисяч населення, і серед них двадцять три тисячі це молодь сама, то трошки мало <laughs> п'ятсот осіб. Тому хочу провести дуже масштабне таке опитування по всім, е, селам обов'язково, тому що їх треба, треба залучати до, е, і місцевих заходів, і до них їздити, проводити з ними якусь молодіжну певну роботу. Е, от, ем, далі, в найближчих планах там, е, це я хочу зробити невелику таку толоку, е, м, з-, залучити молодь, щоб вони, власне, і прибрали територію довкола молодіжного центру, щоб не залучити, та, не залучати комунальні, ем, підприємства. Можна залучити молодь, для них це корисно, для них це розуміння, е, що смітити не можна, е, бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.